Понад тридцять п'ять тисяч українських військових уже збирають валізи додому. В Україні розпочалася перша хвиля демобілізації. Йдеться про бійців, що були призвані до війська навесні і влітку минулого року під час першої хвилі мобілізації. Чим вони планують займатися після повернення? Тая Маковій.
Перші демобілізовані бійці зі Сходу збираються додому.
Домой уезжаю счастливым человеком. Долг родине отдал.
От тільки на світлині, яку роблять на згадку, не вистачатиме дванадцятьох побратимів. Володимир і Сергій разом працювали на одному заводі. Обох одночасно призвали. Кажуть, мають куди повертатися. Робота збереглася.
Зарплата выплачивалась, все нормально, отпуск, все, соцпакет весь сохраняется полностью.
Все платят. Все платят, средний заработок как положено. Рабочее место, все как положено.
Да.
Так что, ну, естественно.
Совершенно верно, да. Конечно, тут уже втянулся к этому ритму, графику, образу жизни. Да, ну, думаю, привыкнем, нормально все будет, все будет хорошо.
Понад тридцять п'ять тисяч бійців повернуться зі Сходу із першою хвилею демобілізації. До кожної області країни від однієї до двох тисяч учасників бойових дій. Чиновники вже обіцяють демобілізованим пристойне життя, пільги на комуналку, санаторне лікування, а ще контроль над працедавцями.
Всі підприємства повинні забезпечити виплату заробітної плати і поновити на робочих місцях тих військовослужбовців, які були мобілізовані під час першої хвилі. І це буде перебувати під, під особистим контролем не, не тільки президента України, а й голів місцевих державних адміністрацій.
Тим, хто повертатися з передової не хоче, пропонують контрактну службу. Охочих обіцяють влаштувати у міліцію. Але до того ще треба з'ясувати, що для демобілізованих важливіше – робота чи психологічна допомога.
Повне медичне обстеження всіх військовослужбовців, що демобілізуються. І це не лише для їх власної безпеки, але й для е, безпеки їх родин.
Шокуючі історії за участю бійців з передової – яскраві свідчення того, що без психологів демобілізованим не обійтися. Буквально днями доброволець правого сектору кинувся з ножем на чотирьох студентів у львівському гуртожитку. Нападника, який повернувся зі Сходу відсвяткувати день народження, затримали за хуліганство. Його агресію вже назвали поствоєнним синдромом. Схожі історії по всій країні.
Они вынуждены бегать по каким-то инстанциям, доказывать свои права в том, что они действительно ветераны уже той войны, которая еще не закончилась. Они чувствуют себя ущемленными.
Скільки грошей виділять з бюджету на реабілітацію, чиновники відмовчуються, не розголошують суми і на решту соціальних гарантій. Але вже попередили, демобілізовані не означає списані. Президент вніс до Верховної Ради проект закону про обов'язкову службу у військовому резерві. В екстрених ситуаціях саме демобілізованих пропонують першочергово мобілізувати. Попри те, що нинішній закон не дозволяє їх чіпати мінімум півроку.
Якщо почнуться бойові дії з застосуванням, наприклад, ста тисяч російських військ, а ми тут будемо розказувати, що по закону в мене ще два дня і шість годин ви не маєте права мене чіпати, то давайте не будемо переходити межі здорового глузду.
Та поки демобілізовані будують плани виключно на мирне життя. До призову цей боєць працював держслужбовцем. Війна, каже, все змінила. Більше ніяких кабінетів.
Точно, точно уволюсь. Хочу пчеловодством заниматься. Вот близко это мне. Я вообще из детства цветы люблю. Такая картинка есть в голове. И вот мне понравился какой-нибудь цветок, я пока не сорву, мы не уходим. Причем доходило чуть ли не до слез. <laughs> Да.
Тая Маковій, Людмила Горбич, Наталя Малярчук. События дня, канал Україна.